Справжня українська перемога – це тоді, коли розпадеться Росія, знову ж таки. І за словами маршала королівських військово-повітряних сил Британії Едварда Стрінгера, є шанси 30-40%, що до Різдва в армії Росії відбудеться колапс і війна в Україні закінчиться. Це знову ж таки прояв якоїсь ейфорії.
Про ейфорії не забуваємо, що це ще може бути і певний інформаційний вкид. Не забуваємо, що так, абсолютно вірно, політичні бали, спецслужби противника є доволі сильними.
Політичні бали.
Малесенький історичний штрих, коли випробували атомну бомбу уперше за програмою Манхеттен у США в 45-му році в липні, Сталін знав швидше про це, ніж знав Трумен. Так, щоб ми собі розуміли, наскільки в них сильні спецслужби. І вони, з огляду на те, що ми проговорили, що тирани, коли втрачають владу, гинуть, вони будуть застосовувати абсолютно всі можливі методи боротьби в інформаційно-психологічній площині, в тому числі. Дійсно, ресурси противника понижаються. Маленький штрих. На початок війни запас снарядів складав 15 мільйонів, зараз у межах 7. Тобто майже половину вони вистрілили. За ракетним потенціалом вони понизилися десь так до 40%, 60% вже вистрілили, але певний потенціал у них ще є. Робочої артилерії до 4 тисяч стволів мають. Нагадаю, на цю хвилину війна на 95% є артилерійською, хоча маю зазначити, що вогневі артилерійські впливи понизились. Правда, зросли ракетні. Це також відповідає дійсності. Ви сьогодні казали, я уважно слідкував за вашою студією про Х-22. Це неймовірно страшна ракета, яка має до 90-60 кілограмів бойової частини. Отже, у них ще певний потенціал є. А такі ракети, як Х-31 і Х-59, вони можуть поставити на конвейер за старими радянськими зразками. Це не буде точна зброя, але в одній 110 кілограмів, у другій 300 кілограмів вибухівки. Це серйозно. Плюс почали пошук снарядів навіть в таких країнах, як Таджикистан.
Як Таджикистан, так.
Це є, про що це свідчить? Це і хороша, і погана новина однозначно. Хороша – понижається бойовий потенціал і неминуче здеградує. Погана – не збираються здаватися. Я поки що не бачу точки надлому, яка може статися в їхньому суспільстві. І я як аналітик не маю підстав вірити в те, що російське суспільство спроможне переламати їхню тиранію. Принаймні точно не зараз. Чи може такий випадок статися? Може, режим Ніколая Чаушеску знесли за один день.
Один день.
Тобто випадок в історії завжди є. Тобто це історія насичена цим. До речі, замах на Гітлера останній за операцією «Валькірія» в липні 44-го року відбувся. Гітлер сильно постраждав, але там буквально портфель в інший бік посунули, і його тумба захистила.
Захистив.
І вибух мав бути у бункері, а відбувся у дерев'яній казармі. Ну, збіг обставин, банально. Операцію придумали на такому високому рівні, але випадок зробив своє. Чи може бути випадок? Може, але вершиною немудрості робити на нього ставку.